Що скажете про, з приводу Дмитра Яроша, Правого сектора, наскільки це серйозно, наскільки люди говорять багато що? Очевидно, остання справа є коментувати плітки, але деякі дії Правого сектору говорять про те, що їх акції використовуються російськими засобами масової інформації в пропагандистських цілях. Це відповідає дійсності з вашої точки зору?
Пане Данило, я коментувати чутки не буду, а я...
Угу. Я про дії запитав.
А?
Про дії запитав.
Да, а я прокоментую взагалі правий сектор. Ну, по-перше, це даність. Так? Це постреволюційна революційна сила. Ми перебуваємо в революційній ситуації, революція продовжується. Тому на таких людей, як пан Ярош, буде запит. Тим більше, що коли президентські вибори одночасно збігаються з революцією і фактично військовим станом з Російською Федерацією. Тому запит на такі парамілітарні структури, які йдуть в політику, на людей, які вийшли з ружьом, люди з ружьом, так? Люди, які були фактично таким озброєним загоном Майдану, буде на них запит. І він є сьогодні. Не було б запиту, навряд чи хтось би сьогодні підштовхував пана Яроша йти в президентські вибори.
А хто його підштовхує, як ви думаєте?
Не знаю, хто його підштовхує, соратники підштовхують.
Mm.
Так? Я думаю, що є і певні, да, певні вже інвестори з'явилися, так?
Тобто це внутрішній поштовх.
Які вже роблять ставки.
А хто, не можете?
Тут можу тільки гадати, так? Тому що, е, ну, очевидно, ті, хто хотів би, щоб «Свобода» не мала такого впливу сьогодні на українську політику, тому що пан Ярош і правий сектор є фактично конкурентами по правому сектору, по правому флангу української політики.
А давайте погадаємо разом, спробуємо. Свобода, перепрошую, свобода, дуже перепрошую, просто свобода за даними Сороки, яка мені принесла ці відомості, менше двох відсотків в Києві.
Да. В Києві.
В Києві це стрімко впало, і свідченням того, що це правдоподібно близько до правди, слова Тягнибока, який сказав, що ми розміняли рейтинг на Майдані.
Да. Е, с, е, да. Е, ні, вони розміняли рейтинг на респектабельність, я вважаю.
Ага. Ну, Тягнибок.
Що недостатня радикальність на Майдані «Свободи», вона фактично призвела до того, що «Свободи» рейтинг впав, як і в Тягнибока, а ось з'явився запит на таку силу, яку, на більш радикальну праву силу, яку займає сьогодні, чи має зайняти, чи хоче зайняти пан Ярош. Тому, з одного боку, це даність, з другого боку, це абсолютно об'єктивно для нинішньої революційної і воєнної ситуації, але є певні сумніви, чи зможе пан Ярош стати політиком системним, чи зможе він бути політиком, а не тільки військовим, я би сказав, діячем.
Угу. Угу.
Одна справа бути політичним діячем, інша справа бути професійним діячем.
Ну так, да, воїн і мислитель – це різні функції.
Да, а третя, третя справа воєнним діячем.
Угу.
І тут в мене є сумніви, але зрозуміло, що пан Ярош і його політична сила поставили за серйозну мету йти в політику, очевидно, після президентських виборів будуть готуватися до парламентських виборів.
До парламенту. Угу.